Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, <clears throat> весна, вже кінець квітня місяця. Вже в мене в теплицях дуже гарно ростуть і цвітуть сурфінії. От. Ну, деяких сортів маловато, тому я їх починаю розмножувати в процесі вегетації за допомогою живців. От. Тому я, хто цікавиться, коротко розкажу цей процес. Треба сказати, що я багато раз пробував розмножувати з живцями. Ну, результати були не сильно мене задовольняли. І прошлим сезоном відпрацював новий метод укорінення живців в перліті. Ну, поробив отакі розстільні із балонів. Сюди насипається перліт. От. Це агроперліт. Такий мінерал, який дуже добре держить вологу і в той же час є доступ повітря, от, пористий такий. І в ньому вже є деякі мінеральні частинки для живлення живців. Тому буквально проходить півтори-дві неділі, коли мої живці проростають в цьому перліті, от, і виходить шикарне вкорінення. Ну, а процес сам полягає в тому, що нарізаю от із даного зразка, з любого там зразка, такі от пагони. От. Потім вибираю самі такі підходящі із середини пагона і роблю ось такі живці. Ну, Обрізаю по половині листя, щоб не так була транспірація вологи. От. І цього листочка буде достатньо, значить, для того, щоб він фотосинтезував і створив нову кореневу систему. В кожній пазухі листочка є зачаток уже бруньки, яка буде давати бокові пагони. От. Зріст роблю не на косину, а перпендикулярно. Причому потрібно робити дуже гострим предметом. Тому я застосовую, ну, вот эти лезвия строїтельні, да, що використовуються в будівництві. Ножі спеціальні строїтельні. Да. Ну, що ще? Обов'язково потім, вже як готові живці, обов'язково вмокаю кінець живця, зріз в корневін. Це порошок корневін, який стимулює ріст кореневої системи, образування калусу і створення кореневої системи. От так опудрюю корішки, кінці, і потім, вже коли буде достатня кількість, таким чином акуратно встромляю, значить, в субстрат цей агроперліт. Поливаю. От. І зараз не накриваю його ні пленкою, нічим, поливаю. Волога, яка тут є, постійно буде випаровуватися і зволожувати наші живці. Плюс постійно на протязі дня 2-3 рази ще зволожую зверху. Пульверизатором зволожують листя. <clears throat> Да. І в такому стані воно краще утворює кореневу систему. Так що, друзі, оце займаюсь на сьогоднішній день такою роботою. Погода поки що в нас не балує теплом. Сьогодні хмарно, вітер, значить, ну, дощі йшли сильні. Ночі сьогодні дощ пройшов, зараз доща немає. От, в відкритому ґрунті сиро.
щось робити, тому що зайнявся вкоріненням живців. Так що, кому цікаво, можете підписатися на мій канал, поставити лайки. Кого зацікавить мій метод вкорінення, можете підписатися на канал. Бо я скажу, що дуже користується популярністю сурфінія, іменно розсада, тому що у людей багато є багато горшків з прошлих років, і вони не хочуть покупати готові горшки, а хочуть, ну, готову вже от рослину, а хочуть виростити самі. Для цього їм потрібна розсада. Так що, друзі, отак займаюсь сьогодні такою роботою. Короткий звіт. І поки на все добре, всім мирного неба і до побачення.